Я взагалі не можу жити, бо мені реально не вистачає світла в житті. Плакала, купа серветок. Come on, ми ж дорослі люди. І що робити? Я ж не протримуюсь. Як вбити людину і приховати це? Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож «Книжковий світ» починається прямо зараз. На жаль, як ви могли помітити, ці подорожі зараз відбуваються доволі рідко. Чому? Тому що дуже мало світла в моєму житті. Наприклад, останні три дні в нас вдома світло було не більше трьох годин, і відповідно за цей час я просто не встигаю робити не те, що якісь банальні справи, я взагалі нічого не встигаю і до сих пір не можу до цього звикнути. Тому я буду старатися знімати для вас відео, буду ловити ці хвилини світла, щоб радувати вас новеньким, цікавим книжковим контентом. Книги, про які я хочу вам розповісти, повинні були з'явитися на моєму каналі ще на початку грудня, але що маємо, то маємо. Вірю, що скоро ситуація зі світлом налагодиться і взагалі новий рік ми зустрінемо самостійно, без скажених сусідів. Я сподіваюся, всі ми об'єднаємося і в нуль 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 тридцять першого грудня загадаємо те бажане бажання всіх українців, і воно обов'язково збудеться. Сьогодні я зібрала книги, які наповнені різдвяною зимовою атмосферою, тому що особисто мені в грудні хочеться саме таких книг. І це не завжди романтичні, магічні, легкі історії. Ні, це інколи і зимові трилери, які також захоплюють мене. Це ті книги, які я буду читати в грудні, і з них я вже читала тільки дві. Одну точно буду перечитувати, а з приводу іншої в мене ще є невеличкі сумніви, і я просто не впевнена, що встигну її прочитати в грудні. І я сподіваюся на те, що ви зможете знайти в цьому відео ту книгу, яку також вирішите разом зі мною прочитати в грудні. Якщо така книга буде в цьому відео, то обов'язково дайте мені про це знати в коментарях, мені буде дуже приємно. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори цьому відео і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А зараз в таких умовах, коли ці відео знімати доволі важко, мені прям необхідна ваша підтримка. Почнемо з книг, які наповнені різдвяною магічною атмосферою. Я вірю, що саме ці книги зможуть трошки покращити мій настрій і подарувати ту магію очікування Нового року. І книги – це єдина надія на мій якийсь класний настрій, тому що зараз мій настрій просто на нулі через ситуацію в країні і через оці от відімкнення світла я взагалі не можу жити, бо мені реально не вистачає світла в житті, і це доволі важко. Але Повернемося до книг. Почнемо з першої. Це «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флеґґ. Я читала цю книгу рік назад в російському перекладі, тому що тоді ще не було українського. І от в цьому році ка ес де анонсували український переклад і зробили неймовірно класну обкладинку. Ну, дійсно, її прям хочеться брати, купувати і читати. І, до речі, дуже багато дівчат з мого книжкового клубу, закохані у книги, будуть читати цю книгу саме в грудні. Я ще не знаю, чи буду її перечитувати, бо я все ще не замовила український переклад, але дуже хочу цю книгу, і я впевнена, що вона в мене з'явиться або в цьому грудні, або вже через рік, і тоді і я прочитаю її ще раз, щоб нагадати собі ті емоції, які в мене були під час першого прочитання. Ця книга, вона не зовсім прям така магічна, щаслива, ні. В ній головний герой зустрічається з дуже важкими випробуваннями. А саме у нього є хвороба, яка прогресує, і його лікар каже, що не впевнений, що він доживе до Різдва, якщо не змінить клімат, в якому живе. І дає йому брошуру пансіонату, в який він може відправитися, тому що там клімат, який підходить для його стану і який зможе трошки подовжити його життя. Коли він туди телефонує, він розуміє, що того пансіонату немає, і він згорів. І він не знає, що йому робити, куди бігти. Але жінка, яка відповідає на телефонний дзвінок, запрошує його приїхати до них, тому що в них класна дружня атмосфера і вона хоче йому чимось допомогти. Він дуже довго вагається, але, в принципі, вибору в нього немає, тому він збирає свої речі і їде туди. Він там зустрічається також з різноманітними подіями, це не завжди легкі, класні події, ні, там також є свої труднощі, є свої випробування. Але ця книга показує те, що що б не було в житті, як би важко не було, які б труднощі не стояли на вашому шляху, от перед Різдвом є та магія, є ті чари, які зможуть все виправити, щоб кожен зустрів Різдво, Новий рік щасливою людиною, щоб кожен пішов в Новий рік з усіма своїми класними моментами, з тим, що він пережив, чого він навчився, і щоб Новий рік для кожного почався дійсно з чистого, але щасливого аркуша. Ця книга для мене про це, і в ній дуже багато важливих речей, про які варто пам'ятати, які вона нагадує. І вона дійсно дає можливість повірити в те, що всі мрії збудуться. І наша з вами величезна українська мрія також обов'язково збудеться в новому році. Далі в мене три українських збірки оповідань, які також наповнені різдвяною, новорічною, магічною атмосферою. І хто дивиться мої відео, то вже чув від мене неодноразово, що я не дуже люблю коротенькі оповідання, тому що я не встигаю насолодитися саме процесом читання. Я наче тільки почала, а історія вже закінчилася. Але я не знаю, як це сталося зараз. Я вирішила читати ці три збірки, тому що бачила доволі класні відгуки, і мені здається, все ж таки ці короткі оповідання, вони і мають бути короткими. Чому? Тому що в основному описується якась життєва ситуація і її вирішення. І все це наповнено Різдвом, все це наповнено якимись класними емоціями. Може, інколи ці емоції не дуже легкі, не дуже щасливі, але все це до чогось веде. І все це закінчується десь близько до Різдва, до Нового року, і в основному всі щасливі, раді. І мені зараз оцього от щасливі, раді і позитивних емоцій якраз в моєму житті не вистачає, тому я вибрала ці три збірки. Це Львів смаколики Різдво, коли сніг пахне мандаринками, і таке різне Різдво. Це збірки наших українських авторів, і для мене це також дуже класно, тому що я зараз, як ви вже знаєте, стараюся більше читати українських авторів і відкривати для себе сучасну українську літературу. І, до речі, цю книгу я взяла в бібліотеці, тому мені потрібно її прочитати і вже, напевно, в кінці грудня повернути, щоб не йти в новий рік з бібліотечними книгами. І а вже ж мені потрібно в грудні трошечки романтичної різдвяної атмосфери. Тому я вибрала саме дві таких книги, які наповнені емоціями кохання, неймовірними почуттями і, а вже ж, а вже ж, магією Різдва. Першою книгою стане «Обмін на Різдво», і я вже вчора почала її читати, прочитала тільки один розділ, десь двадцять з чимось сторіночок, але доволі цікавий факт, що ми разом з деякими читачками клубу будемо читати цю книгу, щоб потім обмінюватися емоціями і розповідати, що кому сподобалось, що кому не сподобалось. І таке спільні читання – це дійсно моя величезна любов, тому що я створила клуб, і мені тепер завжди, завжди, в будь-який час є з ким поговорити про книгу. І це настільки цінно, настільки класно, що я прям дійсно щаслива, що зараз займаюся тією справою, яку люблю просто всім серденьком. Але повернемося до книги. Сюжет заключається в тому, що в нас є дві сестри-близнючки – Чарлі і Кас. І вони живуть своє життя, але обидві пов'язані саме з кулінарією і саме з кондитерською справою. Одна з них знімається в шоу, а інша керує сімейною пекарнею. І ось стається напередодні Різдва, а якщо точніше за дванадцять днів до Різдва, Такий доволі дивний випадок: на Чарлі під час знімання її випуску падає просто ціла гора сковорідок, кастрюль, і вона розуміє те, що вона втратила смак і нюх. І що робити кондитеру, коли вона не відчуває ні запаху, ні смаку, як їй взагалі приготувати якусь смачну страву? Це я вже прочитала от <laughs> за ці двадцять сторіночок. Тому, як я зрозуміла, вона звертається до своєї сестри, і вони роблять те, що вже багато років не робили. Змінюють одна одну. Тобто кожна якийсь період часу буде жити життя іншої. І, а вже ж під час цього обміну відбуваються доволі класні життєві події, і я думаю, що кожна з дівчат, можливо, знайде своє кохання. Чому я так думаю, цього немає в анотації, тому що, бачите, на обкладинці є дві дівчини і є два хлопці. А я якби детективи читаю, відразу бачу обкладинку, розумію, що до чого буде в книзі. Але мені зараз потрібна така історія, тому буду її читати і думаю, що або напишу відгук в інстаграмі, тому якщо ви ще не підписані на мене в інстаграмі, то пропоную вам підписатися, або потім зберу всі ці книги, про які я вам сьогодні розповідаю, і поділюся вже своїми враженнями від прочитання. Наступна романтична історія – це «Одного разу на Різдво». І в анотації написано, що ця історія дуже схожа на історію Джоджо Мойес або Ніколаса Спаркса. Я обожнюю Ніколаса Спаркса, і всі свої шістнадцять років я читала його романи і от плакала купа серветок, і я плачу, чи від щастя, чи від горя, ну, по-різному бувало, якщо чесно, з Ніколасом Спарксом. Головна героїня цієї книги раніше не вірила в кохання з першого погляду і взагалі, як таке буває, побачити, закохатися, ну, come on, ми ж дорослі люди. Але одного разу вона бачить чоловіка. І тут відразу відбувається грім, блискавка, емоції і те саме перше кохання з першого погляду. І виявилося, що таке буває в житті. І вона починає його шукати доволі довго, і все це закінчується неуспіхом. Але вона приходить на вечірку до своєї подруги і там бачить його. І вона не просто його бачить, вона ще дізнається один цікавезний факт з його життя. Що там буде далі, як будуть розвиватися їх події, мені доволі цікаво, тому сподіваюся, що також встигну прочитати цю книгу і розповісти вам про свої емоції. Якщо ви вже її читали, то чекаю ваші відгуки в коментарях, мені буде дуже приємно їх прочитати. І а вже ж, куди я, любителька детективів і трилерів, без них цілий місяць я ж не протримаюсь, бо мені обов'язково треба загадки, трошки вбивств, трошки інтриги, якихось маньяків, ну і ще пару способів, як вбити людину і приховати це.
Якщо що, я знаю дуже багато способів, але це наш з вами секрет. Я вибрала дві таких книги, і першою стане «Санаторій». Я вам вже її показувала в своїй книжковій розпаковці, в неї неймовірний жовтий зріз, і мені вже ця книга подобається по її обкладинці та зрізу, тому що реально не закохатися в неї було неможливо. І навіть якщо мене розчарує її зміст, ця історія, то я дуже рада, що ця книга є в моїй бібліотеці, тому що я реально естет, візуал, і дивитися на неї дійсно задоволення. Сюжет заключається в тому, що головна героїня приїжджає в готель в горах засніжений, щоб святкувати весілля свого брата. І наречена брата пропадає кудись безслідно. І всі, і в тому числі головна героїня, починають її шукати. І от з цим зникненням щось пов'язано дуже моторошне, я так розумію, і дуже багато таємниць і загадок. Сподіваюся, що я зможу їх розгадати, і сподіваюся, що все ж таки ця книга подарує мені якісь приємні емоції, от ті самі емоції, які я люблю під час прочитання детективів і трилерів. Тому що я люблю, щоб все було продумано, щоб все було чітко, і щоб в мене після того, як я прочитала книгу, не залишалося додаткових запитань. Сподіваюся, що ця книга мене не розчарує. Якщо ви її вже читали, тому що я знаю, що багато хто її купив і багато хто прочитав, то пишіть свої відгуки мені в коментарях. Наступна книга наших українських авторів – це «Я іду шукати» Анастасія Нікуліна і Олег Бакулін. Це новинка, і коли у нас була зустріч в книжковому клубі з Анастасією Нікуліною, вона порекомендувала все ж таки цю книгу читати взимку. Вона сказала, що краще підійде лютий, але я думаю, що грудень також непогано справиться з цим завданням. Тому що ця книга навіть по анотації вже дуже загадкова. У героїв є різноманітні життєві проблеми. У когось зникла донька, а потім чоловік зник сам. Хтось на межі розлучення. Вулиці міста просто терплять неймовірні страшенні перегони. І в нас є дивакуватий п'ятнадцятирічний хлопець, який через всю країну везе листа Святому Миколаю. Що буде в цій історії? Як все це буде переплітатися, я не знаю, але мені вже доволі цікаво. І дійсно цікаво, чи досягне цей хлопець своєї мети і чи збудуться бажання всіх героїв цієї книги. І куди грудень без Гаррі Поттера? Підніміть руку, будь ласка, хто передивляється Гаррі Поттера в грудні? Я. Хто перечитує Гаррі Поттера в грудні? Я. Але в основному я завжди перечитую свою улюблену історію, а саме Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Якщо ви ще не знали, то цю книгу я люблю просто всім серденьком, тому що що? Тому що саме в цій книзі у Гаррі з'являється єдина близька людина, яка любить хлопчика, яка готова піклуватися про нього. І, знаєте, цей зв'язок між ними, він настільки неймовірний, що саме ці емоції мені запам'яталися після цієї книги, і кожного разу, кожного грудня я намагаюся розбудити в собі ці емоції. Але цей грудень буде трошки іншим. Чому? Тому що я збираюся разом зі своїм чоловіком. Він до цього був не готовий, і він про це не знав, але, в принципі, як так? Ми будемо разом перечитувати книгу, п'яту частину ілюстрованого видання від А-ба-ба-га-ламаги, це «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Саме цю книгу мені подарував чоловік, вона нещодавно вийшла, і ми разом будемо її перечитувати. Вона доволі величенька і доволі важка, якщо чесно, її тримати. <laughs> Таке собі задоволення. Але сподіваюся, що ця історія також розбудить в нас ці щасливі дитячі емоції, і ми дуже любимо читати разом Гаррі Поттера, тому що завжди щось обговорюємо. Ой! Книга втекла від мене. Та йо. Ми любимо перечитувати Гаррі Поттера, і вже чотири перші ілюстровані книги ми прочитали. І це дійсно дуже класно, бо ми обговорюємо, щось згадуємо, щось один одному нагадуємо. Пам'ятаєш, як було там, пам'ятаєш, що було тут. І це дійсно, по-перше, об'єднує наші вечори, що ми не працюємо, не сидимо кожен зі своїми справами, а сідаємо і читаємо цю класну, неймовірну, магічну історію. Якщо ви любите Гаррі Поттера, то скажіть мені, будь ласка, чи дивитеся ви фільми? Це перше запитання в грудні. І чи перечитуєте книги Гаррі Поттера? Можливо, всі, а можливо, якусь свою улюблену. Буду чекати ваших відповідей. Ось такі зимові різдвяні книги я збираюсь читати в грудні і дуже вірю в те, що вони зможуть трошки подарувати мені новорічного настрою, трошки магії, і я зможу повернути хоча б трошечки собі оце приємне очікування Нового року, коли збирається вся сім'я, коли є якісь подаруночки, коли є ялинка, коли є світло і у вас світиться ялинка гірляндами. Як же ми були щасливі до лютого дві тисячі двадцять другого року. Але я щиро вірю, що ми з вами об'єднаємося саме тридцять першого грудня і об'єднаємо наше єдине спільне бажання. І щоб в новому році кожен з нас вже не повернув своє минуле життя, тому що це неможливо, але повернув собі жагу до життя, повернув собі любов і повернув собі це, знаєте, відчуття такої от свободи, І життя без страху, без переживань, без постійних думок, а як там наші хлопці, як там наші дівчата, які зараз захищають нашу країну, як їм зараз важко, тому що наче випав сніг, хочеться радіти, ліпити сніговика, кататися на ковзанах, з гірок з'їжджати на санчатах. Але я розумію, що я, наприклад, не можу цього робити, тому що мені дійсно дуже важко уявити, як там зараз їм, нашим захисникам і захисницям. Тому я вірю, я дійсно вірю, можливо, це по-дитячому, можливо. Але хочу, щоб ми з вами загадали бажання, щоб ми жили в своїй щасливій, вільній, незалежній Україні. І щоб не було ніякої сусідської нечисті, яка псує наше життя. І я вірю, що в новому році ми будемо жити таке життя. Тому давайте разом з вами в нуль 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 нуль, я вже це казала, але повторю, сядемо біля ялинки і загадаємо те бажане бажання. І воно обов'язково збудеться. І я вірю, і я хочу, щоб повірив кожен з вас. Тому що наші захисники і захисниці для цього роблять абсолютно все. І це, до речі, дуже класний момент. Знаєте, що зробити? Взяти і задонатити на якийсь збір і пам'ятати про те, що ми повинні кожного дня робити все те, що зможе наблизити нас, українців, до перемоги. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось і ви змогли для себе знайти якісь книги, які додасте до свого списку на прочитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які книги будете читати ви в грудні і чи наповнені вони зимовою різдвяною атмосферою. Мені буде дуже приємно почитати ваші відповіді. А також ставте, будь ласка, свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Jingle bells, jingle bells, jingle. Mm-hmm. Тан-тан-тан, тан-тан-тан, тан-тан-тан-тан. Hey!